Ні, ну, в принципі, тут знову ж таки треба підкреслити, що позиція Сполучених Штатів, вона ну, не до кінця послідовна, тому що зрозуміло, що вони керуються в першу чергу відповідними передвиборчими обіцянками Трампа і загалом цією ідеєю Трампа, що він швидко завершить війну, що це зробити просто, що просто там адміністрація Байдена не хотіла цього робити, а він захоче, тому зробить це просто. І тому вони вже давно займаються тим, що підганяють реальність, намагаються, точніше, підганяти реальність під свої ідеологеми. Тому, наприклад, у них офіційно заборонено згадувати російський тероризм. І коли, наприклад, вчора відбулася атака терористична на Кривий Ріг, за підсумками цього була лише заява від посла США Бріджит Брінк, і в ній вона сказала, що якась ракета упала на Кривий Ріг. Тобто не можна навіть сказати, що це російська ракета. От така у них зараз офіційна політика.
Ну, це насправді дуже обурлива історія, і в коментарях добре нагадали про те, що як пишеться слово «Росія».
Так, але вона все прекрасно розуміє, це просто офіційна політика Держдепу, яку вона, очевидно, реалізує в якості чиновника, який, знову ж таки, виконує відповідні розпорядження.